Якщо би ви мали віру, як зерно гірчиці, в ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми маємо десяту неділю після зіслання Святого Духа. Неділю, де Христос е, говорить про віру. Христос завжди говорить про віру. Але тут дуже особливий ще такий спосіб. Уявляєте собі історію. Христос йде із своїми учнями, що ми мали декілька днів тому, Він йде на гору Тавор, де перед ними переображається. Христос йде із трьома своїми учнями – Петром, Яковом та Іваном. Вони бачать оцю всю могутність Христа і навіть говорять, що нам з тобою бути тут добре. Але Христос заставляє їх, щоб вони зійшли на, е, на низ з цієї гори. І стається така ситуація. Приводять до Христа біснуватого хлопця, якого батько просить про те, щоб Христос йому допоміг, оскільки учні вже його бралися до тієї справи, але через якісь моменти не змогли йому допомогти. І Христос каже: «О, роде невірний, скільки я буду ще з вами, скільки терпітиму вас». І Христос зціляє оцього хлопчину, виганяє із нього німого духа. Про цю історію описано у двох Євангеліях. Євангелія від Матея, яке ми сьогодні слухаємо, Євангелія від Марка. І так Христос допомагає, і потім е, учні і публічно не питаються Христа, чого так сталося, що вони не змогли допомогти цьому чоловікові. Вони на самоті його питаються, як і що може допомогти вигнати е, отого злого духа із цього хлопчини. Христос дає свій такий вердикт, що цей рід бісів можна вигнати тільки постом і молитвою. Але підкреслює одну дуже важливу річ, що віра, вона є основою того, що допомагає вигнати із того хлопця отого злого духа. Віра взагалі є рушійною силою всіх. Віра завжди заставляє нас щось робити. Віра заставляє нас кудись іти. Віра заставляє нас навіть іти до храму. Віра заставляє нас одружуватися, віра заставляє нас морально жити. Віра завжди щось нас заставляє. І, дорогі у Христі, сьогодні ми, дивлячись на віру, ми запитуємо себе, яка моя віра? Чи я реально вірю у Бога? От віра – це є завжди дія. Дія, яка заставляє робити мене щось добре.
І віра, вона завжди мусить ґрунтуватися на Бозі. Бачачи Ісуса і бачачи те, що Ісус робив, учні Його так і не до кінця здобули оцю віру. Бо вже після Його смерті, після Воскресіння, ця віра в них утвердилася. Хоча вони бачили, бачили все, що відбувалося. Уявляєте, ви бачите е, таку е, людину, яка є Богом, і вона все робить, зціляє, навіть мертвих воскрешає. І в кінці таки не зміг ніхто до кінця повірити, всі засумнівалися. Аж після Воскресіння кожен зрозумів, що Христос працював над його вірою. Христос і сьогодні, дорогі в Христі, працює над вашою вірою. Над вірою, щоб ви могли реально повірити в Нього. І вона, до речі, стає кращою. Я бачу, як наше суспільство через різні оці ситуації, воно стає кращим. Навіть оці всі сирени, які зараз гудять, коли ми пишемо це відео, воно заставляє нас ставати кращими. Не озлобленішими, але кращими. Чого? Бо ми не хочемо бути подібними на тих, хто віри не має. Сьогодні, дорогі в Христі, Господь хоче, щоб ми вірили. Не для того, щоб пересувати гори, не для того, щоб ми були такими дизайнерами такого ландшафтного проекту, де мають стояти гори. Ні. Але Він хоче, щоб ми були дизайнерами свого життя. Щоб ми могли гори пересувати у своїх серцях. Гори непрощення, гори зарозумілості, гори сумнівів, гори е, всяких гріхів. Щоб ми могли оті гори пересунути, а на те місце, де стояла гора, поставити присутність Божу. Сьогодні Христос запрошує вас замість гори, яка є у вашому серці, мати віру, яка може бути як зерно гірчиці. І дуже маленьке. Воно проростає гірчиця протягом сімдесяти двох годин. Але які може робити надзвичайні речі. Христос запрошує. І знаєте, завжди віра, вона говорить про е, щось, що має відбуватися з Богом. І багато хто у стародавньому е, такому завіті, вони говорили про те, що е, хвороби, так як цей хлоп, е, хлопчина був одержимий злим духом, де кидався і в вогонь, і в воду, що вони були наслідком гріхів. І завжди шукали винних. Сьогоднішній світ такий самий. Ми шукаємо винних. Навіть я неодноразово спілкуючись із різними лікарями, десь е, почув такий е, у собі докір, ніби я винен в тому, що я є хворий.
Але насправді деколи Господь дарує оту хворобу, чи якісь е, хвороби, чи це душевні, чи це тілесні, дарує для того, щоб ми могли змінити ціле своє життя. Вчора я мав таку можливість е, спілкуватися з одними людьми, які е, були успішними бізнесменами. І вони робили все е, для того розвитку бізнесу. І так стається, що е, цей, ця людина потрапляє в дуже таку е, тяжку, я би сказав, ситуацію свого життя, де не міг навіть устати. І що він починає? Починає е, налагоджувати відносини з Богом. Так налагодив відносини з Богом, що до сьогоднішнього моменту людина ходить, бігає по горах і все робить і е, розказує про Бога. І говорить про те, що ота ситуація е, його життя, вона могла змінити, змінити його зсередини, могла поміняти відношення його до Бога, могла налагодити стосунки з Богом. І завжди дивіться, що Господь сьогодні хоче сказати. Господь саме зараз, в цей момент, Він хоче щось кожному сказати. Він і говорить, тільки потрібно почати слухати. Бажаю всім нам чути голос Божий і мати віру, як зерно гірчиці, щоб пересунути гору свого серця і щоб ту гору розколоти закам'янілості. Амінь. Слава Ісусу Христу!